Погодження на вирубку дерев у парку імені Горького харківські міські очільники не мають. Такого висновку дійшли народні обранці під час засідання Комітету екології Верховної Ради. Зокрема, представники харківської міської влади не мали позитивних оцінок державної екоекспертизи проекту кошторисної документації, які повинні були бути ще до початку вирубки.
Представники адміністрації не відповіли на жодне питання, яке ставили їм народні депутати. Це говорить про те, що е, там є грубі порушення екологічного законодавства, і комітет буде приймати певні, певні міри, певні заходи.
Анатолій Семинога зазначив, що депутати будуть вносити зміни до проекту рішення, а через декілька тижнів навідаються до першої столиці, аби більш детально ознайомитися із ситуацією. Між тим, Геннадій Кернес продовжує наполягати, що міська влада жодним чином не порушила існуюче законодавство.
Дорога, которая проходит сегодня в соответствии с генеральным планом, в соответствии с красными линиями, которые были утверждены в соответствии с действующим законодательством, полностью были получены все заключения соответствующих служб, комитетов и, соответственно, экспертизы, в том числе и Министерства экологии, комитета по земельному обращению и так далее.
Питання до міської влади вже є і у Генпрокуратури України.
На сьогоднішній день остаточне рішення ще не прийнято, витребувані всі документи, вивчаються всі погодження, які надавались, ордер видавався і вартість, оціночна вартість дерев, оскільки прокуратура теж не погоджується з цією сумою.
Напередодні до редакції «Харківських новин» потрапило інтерв'ю одного з розробників радянських генпланів розвитку Харкова Віктора Антонова. Його надали активісти «Зеленого фронту». Він називає прорубку цієї дороги абсурдним рішенням та каже, що ніякого відношення до розвитку транспортної системи міста вона не має. Віктор Антонов критикує існуючий генплан, адже тут зібрано та безсистемно поєднано шматочки з різних генеральних планів, які розроблялися раніше, наголошує архітектор.
И этот кусочек, невзирая на оптимальность всей системы, а он только в системе может работать, этот кусочек, воздвигается этот кусочек, вырубаются леса, ломаются застройка, закладываются колоссальные деньги, и никакого эффекта нет, потому что вне системы этот кусочек не может работать.
Між тим, у приміщенні Київського райвиконкому, що на вулиці Чернишевського, п'ятдесят п'ять, на суботу, дев'ятнадцяте червня, призначено проведення громадських слухань щодо вирубки зелених насаджень у Харкові. Реєстрація для участі в них розпочнеться о дев'ятій годині ранку. Із собою необхідно мати паспорт. А в інтернеті вже з'явилися оголошення. Невідомі запрошують взяти участь у мітингу за грошове винагородження. Причому люди мають взяти з собою посвідчення особистості. Проте місце проведення акції не повідомляють. Наталія Раскопа, Харківські новини.